Сідайте, будь ласка.
Шановний пане президенте, пане спікере, Андрію Борисовичу, пане прем'єр-міністре, члени Конгресу. Як виконавчий секретар президії, дозвольте поінформувати, що сьогодні в нашому засіданні беруть участь сімнадцять з двадцяти двох членів президії, в студії присутні дев'ять членів президії, на онлайн-зв'язку з нами вісім членів президії. Також на онлайн-зв'язку з нами двадцять чотири начальники обласних військових адміністрацій та двісті інших членів Конгресу. Онлайн також присутні наші іноземні гості, шістнадцять послів іноземних країн в Україні, країн Групи Семи та Європейського Союзу, посоли Є С в Україні, С Ш А, Німеччини, Франції, Італії, Данії, Швеції, Нідерландів, Бельгії, Австрії, Португалії, Чехії, Словаччини, Словенії, Мальти, Герцогства Люксембург. Спираючись на аналіз персонального складу учасників, повідомляю, що наше засідання є повноважним. Пане президенте, запрошуємо вас до слова.
Дуже дякую за цю зустріч. Шановні присутні, шановні члени президії Конгресу, наші гості, високоповажні друзі, партнери, дипломати, представники наших, наших міцних українських громад. Сьогодні особлива наша зустріч, і вона дійсно зустріч стратегічного характеру. Україна підготувала свій план, план перемоги, документ, який спрямований на роботу з усіма нашими дійсно партнерами, який може посилити реальну Україну так, щоб ми завершили цю війну, завершили справедливо для України і українців. Абсолютно всі наші люди і кожна наша українська громада хочуть цього найбільше, хочуть миру, миру справедливого для всієї нашої держави, миру чесного. Водночас ми розуміємо, це залежить не тільки від нас, не тільки від бажання українців, нашої роботи, наших героїчних військових. Наші люди, мільйони українців роблять все можливе, щоб держава вистояла в війні. Передусім. І щоб українське суспільство було захищено від російських ударів. Але є речі, які можуть забезпечити а, тільки наші партнери. І саме це вказано в нашому плані перемоги. Це стосується передусім питання геополітичної визначеності для України, саме для наших людей, для наших дітей, для сучасної України, для України майбутньої. Це запрошення України в НАТО. Це стосується і зброї, яка може принципово вплинути на характер бойових дій і примусити Росію до миру. І саме тому план перемоги, в ньому є два воєнних пункти. І це оборона проти російських ударів, і це стримування Російської Федерації і її армії. План перемоги враховує також і економічну роботу з нашими партнерами, з глобальним вільним світом, який разом з Україною точно стане сильніше та отримає більш економічного зростання. Від цього виграє вся наша держава, а отже, всі наші громади, отже, всі наші люди. На різних рівнях в Україні ми вже розпочали роботу з нашими партнерами заради виконання цього плану. Я представив пункти плану Сполученим Штатам і ключовим нашим європейським партнерам. Роботали наші, працювали наші робочі групи на своєму рівні, урядовці, Верховна Рада України, наш Офіс, залучені всі до роботи на рівні команд із ключовими країнами, які мають потенціал для реалізації всіх пунктів плану. Також я зустрівся з представниками нашого громадянського суспільства, щоб найбільш впливові українські суспільні організації могли стати адвокатами пункту плану, кожного з пунктів плану. Зараз важливо залучити всіх. Сьогодні наша зустріч, тому я і сказав, має стратегічний характер. Сьогодні ми говоримо про залучення наших українських громад. Ми завжди працюємо з нашими партнерами на всіх рівнях, на найвищому, на рівні кожного серця, яке з Україною, і дійсно хоче для нас миру, хоче для нас справедливості. З лідерами працюємо, уряди, парламенти, все це теж є. Я прошу вас розпочати цю роботу, шановні наші громади, на рівні ваших зв'язків з регіонами інших держав, з громадами в країнах-партнерах. Ми в цій війні можемо перемогти тільки у єдності і тільки разом. Всі українці, всі європейці, весь вільний світ. І саме це треба донести до суспільств, які з нами, які мають розуміти і які мають підтримувати нас, отже, підтримувати наш план, план перемоги. Я прошу вас зайнятися цією а, роботою. Дуже дякую вам за зустріч, всім плідної роботи. Слава Україні!
Дякуємо, пане президенте, за участь у засіданні президії. Після, е, запрошую до слова голову Верховної Ради України Руслана Стефанчука, який наразі перебуває в закордонному відрядженні і доєднується до нашого засідання онлайн.
Я зараз піду.
Дякую. Вельмишановний пане президенте, шановний пане прем'єр-міністре, шановний пане голово президії Конгресу, шановні колеги-члени президії, представники українських громад. Сьогодні я включаюсь до нашого засідання із столиці дружньої Латвії, де триває вже третій саміт Кримської платформи. І сьогодні я хочу поінформувати вас, що вперше на широкому міжпарламентському рівні, коли присутньо більше сімдесяти делегацій парламентських з усього світу, Сьогодні був представлений на міжпарламентському рівні план перемоги, який запропонований був президентом України Володимиром Зеленським. І хоча план перемоги не був основною темою саміту, то я, але я хочу всіх запевнити, що під час спілкування з партнерами на його полях після роз'яснення суті і духу українського плану перемоги ми зустріли широку підтримку і готовність долучатись до його втілення. І ці позиції віднайшли своє відображення в заяві, яка прийнята учасниками цього саміту. І я впевнений, що це станеться вже в окресленій президентом України часовій перспективі. І відтепер план стає рамковою конструкцією для усіх міжнародних заходів за участі представників України, якими б темам вони були не присвячені, і все це на міжпарламентському рівні. Тому я хочу від імені українського парламенту подякувати е, голові держави за те, що тиждень тому саме в стінах Верховної Ради було оприлюднено і доведено до е, відома народу України план перемоги. І саме ця подія дала старт жвавому обговоренню в суспільстві основних його положень. Разом з тим, я хочу наголосити, що на підтримку плану висловились абсолютно усі фракції і депутатські групи в парламенті, відкрито або не публічно. І це свідчить на користь стрижневої тези виступу президента у Верховній Раді про необхідність збереження національної єдності та недопущення розбрату перед лицем екзистенційної загрози існування держави. Зі свого боку, український парламент вже почав та вестиме надалі активну системну роботу з використання усіх інструментів міжпарламентської дипломатії для максимальної промоції ключових аспектів плану перемоги серед наших міжнародних партнерів. Постійний та суголосний діалог між народними обранцями різних країн здатен чинити необхідний вплив на уряди в країнах-партнерів для досягнення стійкого і справедливого миру для України на основі фундаментальних принципів прав і свобод людини та з неухильним дотриманням норм міжнародного права. Водночас, користуючись можливістю, я звернувся до представників місцевих рад різних рівнів і хочу закликати наслідувати ту одностайність та ініціативність законодавчого органу та зі свого боку також висловитись на користь підтримки плану перемоги. Повірте, голоси України за кордоном чують на усіх рівнях. І навіть спілкуючись тут з представниками багатьох парламентів, які представляють свої регіони, вони також зголосилися поширювати інформацію серед своїх регіонів. І тому сьогодні в Ризі я вкотре мав нагоду в цьому переконатися. Фіксація політичної позиції кожної місцевої ради і донесення її до своїх громад і регіонів-побратимів у країнах-партнерах забезпечить поряд із зусиллями центральної влади та наших дипломатів необхідний кумулятивний ефект для формування широкої суспільної згоди в іноземних державах на користь сприяння реалізації нашого плану перемоги. А цю обставину вже неможливо буде проігнорувати урядами цих країн. А значить, в такий спосіб ми всі разом долучимось до наближення перемоги України, до досягнення справедливого і сталого миру для України, для всієї Європи. Дякую і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Запрошуємо до слова голову президії Конгресу, керівника Офісу президії України пана Андрія Єрмака. Андрій Борисович, будь ласка.
Да, шановні пане спікери, шановні прем'єри-міністри, шановні члени Конгресу, ми мусимо перемогти. Ці слова лунають скрізь і лунають часто. Але це не порожнє гасло, це не безглузда мантра. Це правда. Ми мусимо перемогти, бо це єдиний спосіб вижити. Жити і ростити дітей на власній землі. Наші вороженьки не зникнуть, якщо їм не допомогти. А ми, ми можемо, дехто починає про це забувати через втому, через невіру, через ворожу пропаганду. Причина наразі не важлива, важливий факт – це відбувається. Тому нагадуємо, нагадуємо щодня, ворог тисне далі, ані часу, ані права розслабитися в нас немає. Все після перемоги. Перемога понад усе. Це головна справа нашого життя. Всіх і кожного. Шлях до перемоги лежить через самовіддану згуртованість. Влада, громади, громадськість, громадяни – всі разом, лише так. Об'єднання зусиль, стійкість – це три необхідні умови для перемоги. Необхідні, але недостатні. Нам потрібна допомога. Різна, багато, постійно. Але просто допомагати – річ невдячна. І ж інша річ – реінвестувати в нашу перемогу, в нашу безпеку, в наше майбутнє. Інвестувати зусилля, ресурси, досвід, кошти, довіру. Переконувати світ це робити – пріоритетна мета президента і всій команди. Саме тому представлений президентом план перемоги був адресований насамперед нашим іноземним партнерам. Робота по цьому триває на різних рівнях. Прем'єр-міністр спілкується постійно зі своїми колегами-прем'єр-міністрами. Голова Верховної Ради керує міжпарламентською взаємодією. Міністр закордонних справ, інші члени уряду, співробітники Офісу, наші народні депутати. Всі працюють на, над, над цією метою. Проте всі ми розуміємо, що можна і треба робити більше. План може стати основою консолідації нашого суспільства. Він може стати основою консолідації суспільств наших е, союзників.
Він абсолютно ясно вказує мету, він докладно описує засоби, але йому потрібна промоція. Його треба просувати ще більше, зокрема на місцевому рівні. Треба включати його в усі взаємодії наших регіонів та міст з містами, штатами, землями, провінціями та воєводствами країн-партнерів. Співробітництво на цих рівнях мають бути всеосяжними і динамічними. Хай люди говорять до людей, хай пояснюють, план перемоги – це не забаганка України, це запорука безпеки країн-партнерів, всієї Європи і всього світу. Росія вже не сама, вона будує воєнний альянс. Північна Корея та Іран вже в грі. Але це не це тільки початок. Коаліція агресорів готова йти далі, якщо її не зупинити в Україні. Хтось неодмінно стане наступним у Європі та йде в інших містах світу. Тому вибір дуже простий. Або-або лишитись осторонь не вдасться нікому. План перемоги президента, план перемоги України – це шанс запобігти катастрофі, це шанс примусити Росію до миру, це можливість забезпечити успіх другого саміту миру, синхронна дія, зброя, санкціями та дипломатією. Але ще раз наголошую, основа всього – це наша українська єдність, ефективна співпраця, відданість спільній справі. Україна понад усе. Я вам дуже дякую за увагу і запрошую членів Конгресу до коментарів.
Дякую, Андрію Борисовичу. І запрошую до виступу прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. Будь ласка.
Шановні голови громад, міст, регіонів. Представлений нашим президентом план перемоги позначає головні віхи, досягнувши яких ми не лише подолаємо ворога, але й гарантуємо безпеку для прийдешніх поколінь. Основні пункти плану адресовані до наших партнерів, але, як підкреслив президент України, саме єдність українців є ключем до майбутнього успіху, і це було підкреслено неодноразово. Перемога України в цій важкій війні залежить від синергії зусиль мільйонів наших громадян, від синергії зусиль нас всіх. Усі всередині країни генерують потенціал перемоги, який з часом має лише зростати. Ми з вами задаємо загальну рамку наших внутрішніх можливостей. Я дякую президенту за те, що він ініціював і фактично розробив цей план перемоги. І дякую вам, шановні пані і панове голови громад, міст, регіонів, за розуміння того, що єдність, наша єдність сьогодні є ключем для того, щоб цей план перемоги був успішним серед наших партнерів. Тому що ми багато дуже очікуємо від партнерів, вони готові нам допомагати, але неможливо добитися єдності від партнерів до тих пір, поки ми не зробимо наше домашнє завдання єдиним голосом, єдиним фронтом від особистості, від кожної конкретної особи, українця або українки, на всіх рівнях громад, регіонів, влади, держави в усіх, в усіх іпостасях, не будемо комунікувати це з нашими партнерами. Тому дякую за ваше розуміння, дякую за ті ініціативи, які сьогодні були озвучені. Вони абсолютно слушні, повністю це підтримуємо. Ми як уряд, звісно ж, на сто відсотків підтримуємо цей шлях до перемоги, який президент ініціював і сьогодні представляє громадам. Все, що необхідно для членства в НАТО, всі реформи, всі кроки урядом реалізовуються. Ми готові також вам, де потрібно, допомагати на всіх рівнях з точки зору контактів, з точки зору комунікації і з точки зору імплементації. Ключове питання сьогодні – це наша єдність. І це не голосні виступи, не голосні фрази сьогодні. Сьогодні дійсно дуже прагматична зустріч про об'єднання нашого суспільства, про об'єднання нашої влади на всіх рівнях. Дякую за увагу. Слава Україні!
Дякуємо, Денису Анатолійовичу. Бачу запит львівського міського голови пана Садового. Прошу.
Слава Україні! Шановні, шановні панове голови, ситуація надзвичайно є непроста в світі, і ми бачимо корейські війська, ми бачимо інші країни-терористи. Тому, як ніколи, нам сьогодні треба відкинути всі розбіжності і бути разом. Нам треба сьогодні об'єднати весь, весь наш потенціал, тому що він насправді є дуже потужний. І всі повинні зрозуміти, що а, якщо ми не переможемо, а ми переможемо, то е, ця війна може перекинутися на всі континенти. І це буде е, загально, загальносвітова е, велика трагедія. Тому сьогодні треба активізувати всі наші можливості. Я би хотів звернутися до всіх керівників громад. Кожен з нас має достатньо багато контактів. Треба звертатися до мерів, до голів місцевих парламентів, регіональних парламентів. Треба залучати всіх. Ми всі повинні бути сьогодні як єдине ціле, щоб місцеві парламенти приймали рішення, щоб парламенти країн приймали рішення, тому що дуже багато людей на Заході розслабилися, вони думають, що це десь далеко є, війна є в центрі Європи. Тому велике прохання до всіх. Відкидаємо все в сторону і спільно в одному ключі працюємо для того, щоб весь світ розумів цей моментум. Ми зобов'язані перемогти. І план президента – це є чи не єдиний шанс сьогодні, щоб об'єднати всіх і дати чіткий меседж всьому цивілізованому світу. Це є не війна Росії проти України, це є війна тоталітарної системи проти демократичної системи. Демократія має перемогти. Слава демократії, слава Україні!
За е, ці слова, за пропозицію. І е, переходячи до таких конкретних кроків, дуже важливо декілька ще моментів е, сказати. По-перше, я думаю, що вже багато сказано і самим президентом в його виступах, і іншими членами команди, в чому полягає план перемоги, в його деталі, чому його філософія, логіка і так далі. Перша пропозиція, по-перше, підтримується, Андрій Іванович, те, що ви сказали, повністю. Ми готові там допомагати, долучатися, разом робити цю роботу. Якщо є якісь запитання від громад, закінчуючи керівниками і так далі, ми завжди готові на ці питання відповідати. Давайте в робочому порядку, якщо є такі питання по якимось пунктам плану перемоги, давайте говорити, спілкуватися тут із офісом, із урядом, із парламентом, ми готові до цього. По-друге, дуже важливо, всі ми розуміємо оцей е, термін, який в нас є, і це не тільки до е, е, якихось там дат, але дуже важливо, щоб ми цю роботу е, розпочали одразу від закінчення нашого сьогоднішнього зібрання. Щоб на кож, кожен на своєму рівні використав всі можливості для того, щоб донести до наших партнерів в першу чергу, в чому сенс і чому цей план є дуже терміновим. Бо все змінюється, багато чого змінюється і в позитивному, і в негативному сенсі. Тому нам дуже важливо, і план, як сказав про це багато разів вже президент, він дійсно розрахований на певний термін. В нас, як ви знаєте, дуже коротко ще, президент вперше презентував цей план президентові Байдену, потім була така ж презентація в Конгресі, Сенат, Палата представників. Потім президент мав зустрічі з обидвами кандидатами на пост президента Сполучених Штатів. Після цього був Лондон, прем'єр-міністр Британії, Париж, президент Франції, Рим, прем'єр-міністр Італії, Берлін, канцлер Німеччини. Після цього президент презентував лідерам Європи на, в Брюсселі.
І е, після цього напередодні презентації лідерам Європи план був презентований в Верховній Раді і е, не тільки нашим е, депутатам народним, але й всьому, всій Україні. Але дуже важливо, щоб сенс цього плану був чітко зрозумілий кожному громадянину України. І це вже робота всіх громад і керівників на місцях. Тому давайте працювати, будь-яка допомога, будь-яка підтримка, будь-які консультації, всі, хто тут сьогодні присутні на президії Конгресу, ми всі працюємо, ви знаєте, двадцять чотири на сім, готові до будь-яких консультацій. Якщо окремі громади, якщо ми готові також проводити, як ми вже таку практику ввели, коли ми онлайн, онлайн говоримо з областями і залучаємо всі громади до такого, до такої розмови, ми готові це продовжувати, але сьогодні дуже важливо об'єднатися і почати роботу щодо промоції цього плану. Дякую.
Голова Харківської обласної ради та президент Української асоціації районних та обласних рад. Прошу, пані Тетяно.
Так, дякую, Віктору Федоровичу. Шановний голова президії, шановні члени Конгресу місцевих та регіональних влад України. На сьогодні Асоціація обласних та районних рад України, яку я очолюю, і голови обласних районних рад вже готові працювати над зверненням до партнерів регіонів, до партнерів районів з наших країн, дружніх країн, які підтримують Україну і український план перемоги, який презентував президент України всьому світу. Вже сьогодні обласні ради будуть обговорювати даний проект звернення щодо регіонів-партнерів для того, щоб регіони-партнери, прийнявши це звернення, підтримали українські регіони, українські райони, українські міста і також звернулися з ініціативою до свого уряду, до своїх президентів щодо підтримки українського плану перемоги, який анонсує президент України. Сьогодні це є наша важлива задача, важлива задача не тільки президента, уряду і Верховної Ради, всіх гілок влади, але й місцевого самоврядування, яке ми представляємо. Тому сьогодні ми вже почнемо працювати, як зазначив Андрій Борисович, над зверненням до наших партнерів і рухатися в цьому напрямку, щоб дуже оперативно наші партнери мали це звернення в себе вже на столі і в своїх радах. Дякую за надане слово.
Дякуємо, Тетяно Петрівно. Я дійсно думаю, що всі обласні ради підтримують таку ініціативу, і це дуже важливо.